По-особливому проводжали своїх випускників тисменичани. Одинадцятикласники цього районного центру захищали честь школи в обласному інтелектуальному конкурсі «Знай наших», який заснував лідер громадської організації «Спільна праця» Микола Палійчук. З його рук директор навчального закладу отримала чек на сто тисяч гривень як головний приз конкурсу. Деталі подвійного свята у сюжеті наших кореспондентів.
Квіти, кольорові кульки, сльози на очах випускників. В школі розпочато святкування останнього дзвоника. Сьогодні воно тут неабияке, адже учні школи стали переможцями обласного конкурсу інтелектуалів «Знай наших», що стало, за словами педагогів, стимулом для підготовки випускників до зовнішнього незалежного оцінювання. Спочатку змагалися знавці історії України, далі історії Прикарпаття та української мови і літератури. сто тисяч гривень, кажуть вчителі, обіцяють потратити на потрібне для школи навчально-методичне обладнання, поновлення бібліотеки та мультимедію.
Не тільки знання української мови були, бо там треба було і філософські питання були, і знання історії, і просто така життєва, як кажуть, ну, кмітливість допомогла їм в цьому.
Щасливі, звичайно, боролися і переживали, і не вірили, що ми зможемо перемогти. Команда була сформована, наскільки згуртовано працювали. Звичайно, вчителі готували, вони були координаторами, але наскільки учні працювали активно і з оптимізмом, ентузіазмом, вони вірили в свої сили.
Такий інтелектуальний конкурс відбуватиметься і в майбутньому. Розпочнеться він з районних центрів, а переможці візьмуть участь в обласних змаганнях, каже Микола Палійчук. Щодо фінансового призу, то і в наступному році він буде не менше цьогорічної суми.
Також плануємо розвести школи, які комп'ютеризовані, і школи, які не мають комп'ютерів. Їм набагато складніше брати участь у тестуванні, тому що це все відбувається в режимі онлайн, в інтернеті, і потрібно, щоб цілий час був якісний зв'язок. І в той час, коли дитина сідає за комп'ютер, вона мала можливість оперативно відповісти на запитання в той час.
Найбільше втішені перемогою у конкурсі безпосередньо його учасники, учні, які стали переможцями. Вони кажуть, що до конкурсу готувалися неабияк. Найбільше потрібно було приділяти увагу історії Прикарпаття, кажуть школярі.
До ночі ми навіть одинадцята година вечора дзвонить до мене наша однокласниця, каже: "Віра, ти знаєш, наша школа виграла, наша школа перемогла, ми всі здзвонювались, ми говорили". Це надзвичайна подія для нашої школи, це дуже радісно, це, це, це велике щастя.